Доброго ранку, малята! Запрошую вас разом зі мною зробити ранкову зарядку. Сьогодні ми будемо з вами з усіма вітатися. Розставили ніжки нарізно, на невеличку стежинку, а ручки заховалися за спинкою. Наші ручки хочуть привітатися. Ось так. Доброго ранку! Плесь, заховалися. Доброго ранку, ручки. І заховалися. Плеснули ручки, заховалися ручки. Плеснули і заховалися. Ось так ручки наші привіталися. І з ніжками також треба привітатися. Ставимо ручки на поясочок, нахиляємось вперед по колінцям, стук. Привітались з ніжками. І ще раз. Привітали ручки. Стук по колінцям. І ще раз. Стук. Доброго ранку. І з сонечком привітаємось. Піднялись на носочки, помахали, помахали сонечко. І знову доброго ранку, сонечко. Доброго ранку, сонечко.
Зайчики і мишенята.
Стежиночкою також привітаємося. Ручки поставили на поясочок, ніжки розставили, присіли. Привіт, стежиночка. Доброго ранку, стежиночка. Давайте попідмітаємо стежечку. Присіли, підмели її. Присіли і підмели стежечку. З усіма малятка і радісно звеселились, пострибали. Крокуємо на місці, носиками дихаємо. І ще раз пострибали. Відновлюємо дихання, носиком вдихаємо, а ротиком видихаємо. Носиком вдихнули, а ротиком видихнули.